Вітаю, друзі! На майданчику AutoPoint ви часто можете бачити Nissan Rogue, автомобілі, які заїжджають до нас в більшості випадків з Америки, і про них ми розповідаємо. Сьогодні у нас на огляді в темно-сірому кольорі автомобіль 2018 року в комплектації СВ на повному приводі, потужним бензиновим мотором об'ємом 2.5, в класній комплектації, в чудовому стані. Приїхав він з Америки з некритичними пошкодженнями. Основне пошкодження було по задній частині, це заднє праве крило було вм'ятовано внутрь автомобіля, і додаткове пошкодження було по механічній частині, в автомобілі було замінений задній правий рычаг. Автомобіль стоїть на всесезонній гумі, на гарних легкосплавних дисках 17 розміру. Поки ми стоїмо біля переду автомобіля, зауважу, що адаптивний круїз-контроль, як бачите, скляна емблема назви марки автомобіля Nissan, виглядає досить симпатично, мені подобаються стильні хромовані вставки решітки радіатора і нижньої частини губи бампера. Виглядає непогано. Щодо самих автомобілів Nissan Rogue, великі, комфортні, потужні машини. Тут стоїть варіатор, але в цьому автомобілі пробіг 83 тисячі кілометрів, то в принципі із досвіду, скажімо, що в пределах 200 тисяч і трошечки більше починаються з ними якісь нюанси, але до 200 тисяч вони вихажують без проблем при вчасному обслуговуванні, скажімо так. Ну, а тепер давайте перейдемо, подивимося на автомобіль навколо. Хромовані вставочки ручки. До речі, на ручках, зауважимо, є кнопочки. В автомобілі є безключовий доступ, плюс молдинги хромовані. Також в автомобілі ми маємо електропривід кришки багажника. Стойчки у нас не падають, ну, тобто тримають саму кришку багажника. Сам багажник великий, плюс за счет того, що ми можемо відкинути задні сідушки. Вони не прямо в підлогу складаються, але якщо перевозить габаритні грузи, то в принципі можна. Плюс ще цікаво, що у нас є такі полочки. А якщо так зробити, то виходить рівна підлога. Ось вам і красота. Але трансформується по-всякому. Цікаво. І що ще, тут у нас є докатка. Хоча зазвичай в американських автомобілях ми їх не знайдемо, але це добре, що вона вже побула в руках українця, який дообладнав, обслужив і тепер продає машину. Камера заднього огляду монтована в кришку багажника. Так зроблена вона, захована. Її мало помітно видно. 81 тисяча кілометрів пробігу. Що по стану, загальному стану дверних карт, вони класні, все без зауважень. По комплектації розпочнемо звідси. А, до речі, пластикова вставочка, вона така трошечки відрізняється по кольору, такий коричневий колір, але приємний на дотик. Тут шкіра і тут пластик такий. Повний електропакет, центральний замочок, да, десь тут має бути. Потім електрорегулювання дзеркал. Дзеркала у нас, до речі, з підігрівом. Бачите, тут така сирена, це у нас датчик сліпих зон. Автомобіль реагує на автомобілі, які наближаються до вас з тої частини, яку ви не бачите, і сигналізує вам. І ви, навіть якщо дивитесь вперед, то боковим зрінням бачите, що щось сигналізувало. Це, до речі, дуже корисна штука і Практична. Далі, в цьому блоці у нас майже всі кнопочки є. Блокування повного приводу, режим спорт, режим еко, електропривід кришки багажника, лючок і спішка, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, голосове керування. Маємо електрорегулювання сидушки водія. По куту нахилу спинка регулюється і по вильоту сама сідушка. Сенсорний дисплей, траєкторія руху, можна включити, можна виключити. Отак працює камера. В принципі, видно непогано. Apple CarPlay є двозонний клімат-контроль. Тут у нас підігріви передніх сидінь є, шкірою оброблення підлокітника. Тут у нас USB-шечка. Загальний стан салону, текстиль. Виглядає досить непогано, зручно, сідушечки м'які, тож на дальні подорожі можна вирушати своєю сім'єю, буде зручно по дорозі. Що зауважу, що пасажири ззаду сидять повище, ніж водій і пасажир спереду. Сідушки комфортні, місця багато. Сидіння ми можемо скласти і використовувати як підлокітник з підстаканечками. Супер. Так, плюс таки ми можемо міняти кут положення спинки, як вам зручно, теж класно. Кріплення, ізофікси і загальний стан чудовий. Цей Nissan Rogue досить непоганий, виглядає круто. Тож запрошуємо на наш майданчик. Великий вибір автомобілів, і той, хто шукав собі Рога, то є класному, ну, досить непоганому стані в класній комплектації. Тож чекаємо.